Добрий день. Сьогодні дев'яте травня, центр Полтавської області, і розкажу сьогодні про кільчеватор, самий такий простенький, але яким я користуюся вже багато років. Він себе виправдовує, тим більше, що це самий простий, не, не треба ніяких затрат для цього, щоб проростити корінці на, на чубучках. Значить, розкажу з самого початку. Осінню, коли була обрізка виноградної лози, я вже приготував ту лозу, яку, ну, нарізав і порізав її на двох-трьох глазкові. Потім, потім почепив етикетки, пов'язав і прийшов от у садочок сюди, зробив ямку, яму і вверх. Ну, там, де повинні корінці, повинні, то вони вверх, а там, де пагони, вниз. Отаким способом повстромляв їх, засипав землею, пролив гарно водою, щоб пустоти відійшли, ну, заповнилися пустоти землею. Тоді, так воно і зверху десь два-три сантиметри землі, ґрунту було зверху. Просто так от в садку, так воно і зимувало. Чого не весною? Через те, що щоб ніде не зберігати, не дивитися за ними. Зразу зробив, закопав, все. Весною, двадцятого квітня, я сюди прийшов, там, де вони закопані в мене, приніс з собою корпус з вулика, прослав клейонку, поставив зверху корпус, лампочку з абажуром таку ось підключив. От воно гаряче тут. І зверху накрив одіялом і плівкою від опадів. Все, тобто вкутане тут і стінки, все гаряче. Ну, тепер буду розкривати його. Я вже так, щоб швидше вже розкривав. От. А тепер будемо дивитися, що з цього вийшло. Сьогодні дев'яте травня. Тобто було воно двадцять, двадцять днів, дев'ятнадцять-двадцять днів в землі. Грілося. В землі було з осені, а грілося це воно двадцять днів. Так. Розрив. І що ми маємо? Маємо зачатки корінців, є який сорт з корінцями.
Я тільки калюс повилазив по-різному. Ну, в принципі, все хорошо. Так, оці ось, які великі бокові, їх можна обломити, можна саме обломиться, а ні, то і так піде вони, чи на сонці згорять. Нічого страшного в цьому немає. Тут є ще запасні бруньки. А от верхні, це якраз нам ті, що найбільш потрібні, то тут вони тільки, тільки набухають. От. Я роблю з, від, з відкритою кореневою системою саджанці. Передають на одинадцяте таке до заморозку чи заморозок, і, а далі тепло. То я одинадцятого буду вже висаджувати його. Подивився, можливо, треба було трішки раніше, ні, пізніше лампочку включити, щоб, щоб не так сильно воно пішло. Ну, нічого страшного, обломиться, виросте нове. Це вже перевірено, не один раз так робив. От. Ну, це такий простий. Чим простіше, тим же ж для нас краще. <laughs> Менше витрачати часу на всякі діла. Може, да, є чубуки просто без кільчеватора. Саджають і виростають саджанці. Ну, я замітив, що так краще. Так уже гарантовано, що кожен піде. От, я, я ще й буду перебирати. От є такий один, ось бачу, нічого не пустив. Ну, тут мені достатньо буде з запасом робиться. Ці висаджу, цей не буду. Ну, це десь так. Зато ці вже точно пустять коріння і піде в ріст. Успіхів!